Всім привіт, друзі! Дуже часта та актуальна проблема для всіх автомобілістів. Ця проблема полягає в наступному. При огляді двигуна ви можете помітити ось таку картину. Біля форсунок чудово видно олію. Звісно, олія впереміжку з брудом та піском. І так ми бачимо з вами по всьому периметру біля форсунок. Це дуже часта та актуальна проблема. Також при огляді двигуна ви можете помітити ось таку картину. Зліва верхня частина двигуна вся повністю в олії. І звісно, це все впереміжку з піском. Також багато хто в своєму автомобілі може помітити таку картину. Із-під щупа сильно димить або видавлює олію, бризгає мастилом або ще гірше видавлює сам щуп. Також є така проблема, коли мастило видавлюється із-під маслозаливної горловини. Також може йти дим, але майте на увазі, що симптоми не у всіх будуть однакові. Давайте звернемо свою увагу на мій приклад. Перед турбіною на патрубку ми дуже добре бачимо, як патрубок почав запотівати. Запотівати саме мастилом з брудом, з піском. Ось такий патрубок я маю. Обов'язково в такому випадку оглядаємо патрубок, який йде до фільтру. На моєму прикладі ми чудово бачимо сліди масла. Не лишнім буде в такому випадку зняти і сам фільтр, перевірити, в якому він стані. Якщо у вас схожі симптоми, як в мене, і ви в своєму автомобілі побачили щось подібне, не панікуйте. Відкриваємо капот, знімаємо декоративну накладку і знаходимо ось таку кришку. Під цією кришкою стоїть мембрама картерних газів. Ось який вона має вигляд в розібраному стані. Саме така мембрама клапана вентиляції допомагає контролювати тиск у картері двигуна. Вона регулює потік газів з картера, дозволяючи вивільнити надлишковий тиск, який може негативно впливати на компоненти вашого двигуна. Тому й починає видавлювати мастило. Все, що вам потрібно, замінити ось цю мембраму.